Саморобний кран. вісімдесят кілограмів груз висить. Висота підйому на кончику стріли виходить чотири, чотири метри сорок сантиметрів. Як видно. Там навіть з копійками. Ну, може, десь двір трохи нерівний. А вторе кріплення зверху там є чотири десять, власник каже. Циліндр з ескаватора. Такі колеса металічні саморобні, дебелі, як видно, на рамку. Ну, одне, що потрібно втора шланга, бо дуже погано опускається. Надо з грузом тільки, щоб хорошо опускався. Так людина виварила собі. Отакий апарат. Так усилила, як видно, арматура з профтруби. Профтруб вісім, ну, так виварено. Видно, такі усилення стоять. Все на рамку на М Т З, щоб беги розгрузати.